Усім привіт! Ну що ж, прийшла черга поговорити про книжки. Сьогодні буде йти мова про мого улюбленого автора Арчибальда Кроніна. Цей письменник родом із Шотландії, і в нього дуже-дуже класні книжки саме про життя. Як саме я з ним познайомилася? Це дуже цікава історія. Я колись зайшла в книгарню просто подивитись, що там є взагалі, які книжки. Заходжу і дивлюсь на класику. Я дуже люблю зарубіжну класику, тому, звісно, підійшла до цієї полички і побачила там ось цю книжку Кроніна «Пісенька в шість пенсів і кишеня пшениці». На жаль, вона була російською, тоді я ще читала деякі книжки російською, хоча більшість все ж таки обирала українською. Наразі цієї книжки, здається, немає досі в українському перекладі, що дуже шкода. І я побачила її і згадала, що десь чула в якомусь відгуці буктюберів, що це класний автор і що треба прочитати обов'язково його книгу «Замок Броуді» ще. Ну, я так побачила, думаю, ну, спробую взагалі його прочитати, його жанр, його стилістику, що саме, про що він пише. І ось я дізналася, що ця книга про хлопчика, про його життя, думаю, точно, точно це треба прочитати. Прийшла додому, прочитала декілька сторінок, ну, не сказати, щоб я одразу прям побачила і зрозуміла, що це мій улюблений автор. Я зрозуміла, що точно дочитаю цю книгу до кінця, бо інтерес вона викликає, тобто є над чим подумати. І я прочитала її залпом, ну, не пам'ятаю, ну просто проковтнула цю книжку десь за 3-4 дні. Вона дуже цікава і вона мені сподобалася саме тим, що, ну, як на мене, якби це писала я, ну, тобто, якби я взагалі була письменницею, то я б писала отак. Це справді, ось це, мені здається, те, до чого потрібно прагнути. Це такий ідеал, який, ну я просто браво, <laughs> можу сказати тільки браво Кроніну. Немає ніяких зайвих описів природи. Якщо вони є, то вони доцільні. Переживання героя розкриті просто на 1000%. Розкрито саме його установки, його ідеї, що саме змінюється в його поглядах в житті. Дуже багато емоційно забарвлених якихось таких моментів. Дуже легке читання, немає ніяких обтяжень, немає ніяких нудоти. От немає нудоти, хоча це класика, але це дуже цікава класика. Я раджу тим, хто не любить класику, прочитайте Кроніна, ось <laughs> тоді поговоримо. То я вирішила, що, звісно, на цьому я не зупинюсь, і я купила ще цю книжку «Замок Броуді». Також, на жаль, тоді тільки в російській мові вони продавались. Зараз я не знаю, зараз щодо цієї книжки, можливо, вже і є. Можливо, вже і є український переклад.
То ця книга вже почала мене ще більше здивовувати. Тут тобі і англійська сім'я, тут тобі і багато різних сюжетних ліній, тут тобі, ну просто це роман прям як на <laughs> війну і мир тяне, тобто він справді великий, тут все насичено цими переживаннями героїв, і дуже класна сюжетна лінія з батьком, який, ну такий гнівний батько, який тримає сім'ю в кулаках, і, ну, я такої нічого до цього не читала. Продовжуємо далі. Ви думаєте, що це тільки дві книжки? Ні, якщо я вже щось полюбила, то це вже надовго. Я купила ще ось такі дві книжки. Я, здається, їх купувала десь в інтернет-магазині українському, вже в українському перекладі. І, ну, все, я зрозуміла, що я підсіла, і це вже якась залежність на Кроніна, тому що кожна книжка мене, ну, просто не відривала. Я не буду тут зараз говорити саме, які там імена, які там герої. Якщо вам потрібно, якщо вам справді цікаво, <laughs> якщо когось заінтересувало це, то я буду, ну, окремо по кожній книжці робити огляд, тому що, ну, це справді це того варте. Мені сподобалася ця найбільше, це моя улюблена поки що у Кроніна, не «Замок Броуді», хоча багатьом саме він подобається, але, ну, «Замок Броуді» — це як класика-класика, а ось це мене зачепило заживе, тому що тут «Юдине дерево», ця книга називається, вона про героя, який, ну, хибно, трошки хибно почав вчиняти. Ну, в нього була така ідея, що він може зробити один поганий вчинок, але за це потім, ну, він зробить все багато, дуже багато хорошого, і все в нього в житті буде класно, ну, якщо загалом це так казати, що він зможе, ну, якось, ну, що йому пробачиться це. Тобто він досягне успіху і нічого страшного, але все-таки його совість через якийсь час почала його мучити, і в кінці, ну, це там фінал просто, я не знаю, мене розривало на частини, тому що це справді, ну, це фінал Юдиного дерева. <laughs> Тут в назві все зрозуміло, що його ж дерево йому і зробило. <laughs> Так, «Цитадель» — це більш медична книжка, вона про лікаря і про його життя, про те, як саме лікарям доводиться жити, які в нього є такі соблазни, я забула як українською, спокуси, і як саме можна також зробити якісь, ну, тобто, що саме є головним, чи допомагати людям, чи зробити свою практику там розвинутою, чи потрібна тобі дружина як дружина, чи може тобі більше потрібна слава. Тобто тут такі моменти саме слабкостей людини, саме того, як людина обирає, що вона обирає, її прагнення, її принципи. Ну, це дуже цікаво. Я ще забула сказати, що Кронін, він же ж став, спочатку він навчався на медика, і потім став уже Літературою займатися. І ось в книжці «Пісенька в шість пенсів», мені здається, вона якась автобіографічна, тому що там так само, там людина, ну, тобто хлопчик став навчатися на медицину, а потім вирішив написати там есе, здається, і він виграв якийсь конкурс. Ну, це схоже на саму історію автора Арчибальда Кроніна. Він шотландець, і там дуже багато в його книжках проскакує саме про Шотландію, про те, які там у них є історичні, культурні цінності. І, до речі, дуже цікаво те, що у них дуже багато спільного з Україною, тому що він, коли описує саме ментально Шотландію, то вона мені нагадує чимось от, нашу українську також, якщо брати не тільки дружелюбність і гостинність, а й саме цю трошки скутість і, як би це сказати, таку саме розумний гумор. Тобто тут, якщо брати гумор національний, то наш гумор дуже схожий на шотландський, тому що ми жартуємо доцільно, якби так рідко, але доцільно. І тут дуже схоже. «Ключі царства» – остання книжка, яку я читала від Кроніна. Не завжди людина-священник – це саме ось той каноністичний священник, якого ми знаємо як батюшку в церкві і таке подібне. Тобто тут описується життя священника як його реальні його принципи, і релігія – це саме не релігія в тому сенсі, що він там християнин і ще там католик і ще щось, а саме віра в якісь, ну, в добро, в його принципи, в виконання цих принципів. Тобто тут, ну, знову-таки, прагнення героя, саме його погляди, і як він розвиває ці погляди, як він доцільно вчиняє. Наприклад, цей герой поїхав у Китай на місію, саме щоб релігійно якось розвивати там країну. І, ну, його вчинки, це справді, мені здається, ось так повинні вчиняти саме священники, тому що якщо це вірити в те, що релігія – це щось про добро і про те, що ми повинні всі один одного поважати, бути толерантними, то ось це приклад того, що в мене в голові. <laughs> Так, сьогодні трішки поговорили про книжки. Якщо вам було цікаво, то пишіть у коментарях, буду дуже рада поспілкуватися. Можливо, у вас є якісь, ну, можливо, у вас є якісь ваші улюблені автори, які набагато краще, можливо, навіть за Кроніна, з якими я зможу познайомитись. Або пишіть, якщо ви вже читали Кроніна, і, можливо, ви згодні зі мною, можливо, не згодні щодо його літературної здобутків. От. Тому буду прощатися. Дуже рада була сьогодні поговорити. Вже сьогодні в нас було таке більш ґрунтовне і велике відео, об'ємне. І мені дуже цікава справді ця тема, і тому чекаю на ваші лайки, підписки. <laughs> До побачення!